Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Зварю сьогодні фруктовий кисіль, думаю, підключуся, варитиму його разом з вами. Хтось скаже, що тут показувати. Кожен знає, як варить фруктовий кисіль. Але я вам хочу сказати, що і з фруктовим киселем також не все просто. Тоже треба знати деякі нюанси, щоб зварити смачний фруктовий кисіль. Для початку треба взяти правильну посуду, правильну каструлю, щоб зварити кисіль фруктовий. Для фруктового кисілю алюмінієва посуда не годиться. Якщо будемо варити в алюмінієвій посуді фруктовий кисіль, а тоді залишимо його, щоб він вихолов в каструлі, кисіль буде мутнуватий. Кисіль варить або в емалірованій посуді, або в нержавійці. Я варитиму в емалірованій. Для кисілю підходять любі фрукти, ягоди. Сьогодні я варитиму з яблуками, я вже накришила кубиками такими, так як на пиріжки. Я люблю кисіль, ви знаєте, їсти і ложкою, і щоб там були фрукти. І візьму до яблучок калину. Я цукром пересипала, ви бачили. Насиплю ось так ложок, не знаю, три, мабуть, додам до яблучок. Ну, ось так в мене десь тут третя частина фруктів. Для кисілю необхідно брати на літр, для фруктового кисілю, на літр води 1 столова ложка крохмалю. Не взяла, зараз, зачекайте хвилиночку. У мене буде 2 літри води, то я візьму 2 літри крохмалю. Ну, кожен буде дивитися по-своєму. Хто любить рідший, хто любить густіший, хто любить пить стакан або чашки, хто любить їсти із миски ложкою. Ну, отак я беру столову ложку.
Отакого. В каструлі, я сказала вже, да? 2 літри води буде в мене. Я отак наливаю. Трошки наливаю сюди в крохмаль, щоб тоді його розмішати. Отак. Буде повненька каструлька. Тепер буду ставити на вогонь, щоб вода з фруктами закипіла. І тоді хай вона трохи прокипить, щоб фрукти віддали свій смак у воду. Цукор додаємо за смаком. Я дивитимуся, в мене ж іще ж і калина з цукром була. То спочатку добавлю так, 2 столові ложечки. А тоді що я роблю? Щоб дізнатися дійсно, який смак буде в кисілю, який вихолоне. Мене так вчили досвідчені жінки, і я вам так показую. Беру, наливаю трохи в чашку, а тоді в холодну воду і вихоложую його. Бо як гарячим пробуй, то воно не такий смак тоді, як вихолоний. Вихолоне вже. Чи компот, чи кисіль. Воно раніше, знаєте, в селах, да? Чи весілля, чи поминки, похорони, сходилися сусіди, рідня, куми готували. Ми тоді були ще, тепер же ж не гуляють вже отколи. Свадьби в кафе, ресторанах, обіди також замовляють. А тоді готували вдома. І ми тоді були ще такі, як я, молоді дівчатка, заміж повиходили, молоді жіночки. Допомагали на кухні старшим жінкам, досвідченим, носили миски до столу, там чистить щось, кришить. А вони керували, нам розповідали, як потрібно готувати. А ми дивилися, слухали, запам'ятовували.
Солодкий вже гарний киселик. Ще ж я добавлю трохи води з крохмалю. Ну, тепер вже можна, вже проварилися яблучка та калина. Тепер можна додати крохмаль. Тепер розмішуємо ще крохмаль такою тоненькою цівочкою. Його вливаємо, гарно помішуємо. Так, тепер стоїмо біля кисілю, дивимося. Закипіть йому не даємо, тільки доводимо до кипіння. Бо як закипить, що гарно закипів кисіль, буде мутний. Стоїмо і чекаємо. Да, ну, це зразу продовжую ту тему. Зразу це як обід привозять, то наливають його в стакани, таким ріденьким роблять. А раніше, як готували вдома, то по стаканах його ніколи не розливали, а наливали у миски і подавали на стіл з фруктами. Такий робили густіший, і тоді ложками його їли. І краще і смачніше було, ніж всяке желе, те, що зразу продають отам-та. Раніше, боже, така теж, ну, це вже ж як раніше. Ну, як і я була молода, да, боже, желе таке було популярне. Як почнеш його варити, заливати зелене, червоне, та ну ж хімія. Ні, я не проти желе, да? Але натурально, щоб із своїх фруктів варити його. І корисне воно тоді буде. А саме краще це кисіль <clears throat> раніше варили, не видумували. Так, починає закипати уже потроху. Дивимося.
Да. І готували, ви знаєте, разом тоді сходилися всі. Якось весело було. І дійсно, от молодші жінки переймали досвід у старших жінок. Багато чому навчалися. Так, вже почина закипати. Ще чуть-чуть і зніматиму. А тепер, отож, може, молоденькі не знають, як правильно зварити навіть цей молочний чи той фруктовий кисіль, та й молочний. У мене є на каналі, кому цікаво, подивіться. Також я варила. Да. Ну от. І все. Буду я зараз виключати вже його. Отак. А тепер, знаєте, да, що як вихолоняє фруктовий кисіль, то поверх кисілю утворюється така товстенька, неприємна плівка. Щоб цього не було, цієї плівки, щоб не утворилася плівка, або така вона тонюсінька, тонюсінька, вона гарно розбивається, і її зовсім не видно в кисілі, як розмішуєш. Зверху кисіль сипемо поверх кисілю, це зверху засипаємо цукром. Отак. І все. А тепер залишаємо кисіль, щоб він вихолов. Вже й вихолов мій кисіль. А ну, може, включу світло, бо ви знаєте, 16:00, а вже в хаті починає краще так, да? Ось дивіться, бачите, немає у тієї плівки такої товстої, як утворюється зазвичай, якщо посипати цукром.
Можливо, комусь моє сьогоднішнє відео покажеться чересчур простим, ні про що. Ну, вибачте. А можливо, молоденькі господарочки і візьмуть щось для себе корисне з мого відео. Ну, а я люблю, щоб були фрукти в кисілі. Їсти ложкою і шматочком хліба. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!